Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Неспокійна ніч була для мешканців Тернопільщини. 2 грудня ворожий дрон влучив у житловий будинок, спричинивши пожежу та руйнування. На жаль, є загиблий чоловік, троє людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Окрім цього, руйнувань зазнали автівки у дворі, а також навчальний заклад неподалік. Команда TV4 була на місці прильоту дрона. Сюжет із місця події. Дивіться далі. У ніч на 2 листопада ворожий безпілотник влучив у житловий будинок у Тернополі. Три квартири зазнали сильних руйнувань. Із 36 помешкань евакуювали 94 мешканців. Більшість тимчасово виїхала до родичів. Для інших неподалік облаштували пункт обігріву. Юрій мешкає тут неподалік, тому чув звуки прильоту ворожого шахеда.
Від другої години практично ми не спали. Бо десь в 2:10 летів той мотоцикл москалячий, щоб він Путіну в Кремль залетів. І потім бабах. І то, що повиходили, вийшли на двір, не могли поняти, де воно, то тільки було видно, що типа синя мигалка, то я так зрозумів, що пожарні. І думав про людей, що не дай Бог, щоб десь попало, щоб хтось загинув, або щоб діти не загинули, отаке. А вийшло таке, що попало і чоловік пішов до бозеньки.
Унаслідок удару виникла пожежа на п'ятому поверсі. Її ліквідувало понад 40 рятувальників. На жаль, загинула одна людина – це 45-річний чоловік. За словами начальника Тернопільської ОВА В'ячеслава Негоди, дружина загиблого отримала опіки, але відмовилась від госпіталізації. Ще двоє людей із травмами різного ступеня тяжкості перебувають під наглядом лікарів. Близько 30 мешканців, зокрема шестеро дітей, отримали допомогу від психологів ДСНС та поліції.
Ми прибули на місце події орієнтовно о другій годині разом з психологами Державної служби надзвичайних ситуацій та поліцейськими психологами. Ми здійснювали первинний зріз емоційного стану постраждалих, допомагали їм добратися до безпечного місця та стабілізувати їх емоційний стан.
Експерти оцінюють аварійність будинку. У міській раді замовили нові вікна для пошкоджених квартир. Тривають роботи з відновлення комунікацій.
Після оцінки стану руйнувань, і якщо не буде ніяких загроз в частині того, що Можливі там чи обвали, це будинок панельний, звичайно, є свої особливості в цьому. Лише після цього буде прийнято рішення про можливість повернення жителів цього будинку у свої квартири.
Окрім цього, у дворі будинку пошкоджені 20 автомобілів. Також у 23-й школі зруйновані вікна, тому освітній заклад працює в онлайн-режимі. Навчання офлайн відновлять після їх заміни. У поліції закликають громадян, які постраждали внаслідок ворожої атаки, звертатися до поліцейських, які працюють на місці події, або зателефонувати на спецлінію 102 для належного документування і фіксації обставин. Мешканці постраждалих квартир внаслідок атаки ворожого шахеда отримують компенсацію від Тернопільської міської ради. Більше про це нам розкаже міський голова Тернополя Сергій Надал. Отже, Сергій Віталійович, розкажіть, будь ласка, на яку підтримку від Тернопільської міської ради можуть розраховувати мешканці, чиї помешкання постраждали внаслідок БПЛА?
Ну, перше хочу сказати, що станом на сьогоднішній день вже відновлена повністю подача тепла, води, робота мереж каналізації, подача світла, а також електроенергії по всьому будинку. Без подачі води залишається лише п'ятий поверх того під'їзду, де відбулося влучання безпілотного літального апарату. Сьогодні експерти провели обстеження, сказали, що загрози конструкціям немає, тобто фактично мешканці з першого по четвертий поверх п'ятого під'їзду мають можливість повертатися для проживання. Сьогодні провели герметизацію плівкою ПХВ всіх вікон, які розтрощені. Практично це 36 квартир, які мають побиті вікна. Замовлені вже виготовлення вікон. Виробник обіцяє нам до завершення цього тижня робочого забезпечити виготовлення і встановлення вікон. Перша партія почне привозити вже починаючи з завтрашнього дня. Це стосується як квартир, так і школи, яка знаходиться поруч. Окрім того, всім тим мешканцям, чиї квартири постраждали в результаті того, що працювало ДСНС і гасило пожежу, ми готові виплатити разову допомогу, будемо виплачувати в розмірі 15 тисяч гривень. Для тих мешканців, які з певних причин не зможуть тимчасово проживати в своїх квартирах в п'ятому під'їзді, який є постраждалим, ми готові забезпечити компенсацію плати за знімання найманої квартири в розмірі від 6 до 10 тисяч гривень. Тобто 6 тисяч – це однокімнатна квартира з розрахунку $150 за однокімнатну квартиру, відповідно 8 тисяч – це двокімнатна і 10 тисяч за трьохкімнатну квартиру.
А як щодо постраждалих, в якому вони зараз стані перебувають?
На даний час <clears throat> з трьох людей, які були доставлені в медичні заклади, одна прийняла рішення, що не потребує постійного перебування в лікарні, але час від часу вона буде все ж таки приходити для того, щоб приймати певні лікувальні процедури. Двома опікуються лікарі, але в них середньої важкості отримані ушкодження, тому якби там особливої загрози здоров'ю на даний час немає. Також поліція зафіксувала всі ті пошкодження, які були зайдені автівкам, тому що близько 20 автівок знаходилися на прибудинковій території. Вони також понищені уламками, які падали. Я думаю, що на завтра буде зафіксовано спеціальним експертом, які ці пошкодження, для того, щоб мешканці також мали право звертатися про можливу компенсацію.
Якщо є якісь там пошкодження, які не зафіксували, куди звертатися, можна куди телефонувати?
Сьогодні працює весь день спеціально створена комісія, яка робить поквартирний обхід в цих двох під'їздах. Вони фіксують ті пошкодження, які відбулися. Всі пошкодження, які будуть зафіксовані, мешканці будуть мати право звертатися по державній програмі на компенсацію коштів для відновлення цих пошкоджень. А я зараз говорю про ті кошти, які додатково виділені саме з бюджету міста для підтримки мешканців. Це 15 тисяч за затоплення і також компенсація плати за оренду квартири, якщо люди не зможуть проживати, захочуть тимчасово знімати інше помешкання. Стосовно сім'ї загиблого, вони забезпечені місцем проживання в даний час в готелі і харчуванням, які ми забезпечуємо повністю оплату. Найближчими днями ми готуємо квартиру, яка в якості гуртожитку буде надана їм для тимчасового проживання, яка буде забезпечена всім необхідним для того, щоб люди мали можливість заходити і жити там до того часу, поки не отримують компенсацію для відновлення своїх власних квартир.
Я вам дякую за інформацію, дякую за те, що оперативно відреагували.
Дякую вам.
Усі найважливіші новини телеканал TV4 оперативно публікує у своєму телеграм-каналі. На своїх екранах ви бачите QR-код і, сканувавши його, ви потрапите на канал. Підписуйтесь і дізнавайтеся все важливе одразу. Озброєні легально. В Україні з 25 листопада набули чинності зміни до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Відтак, громадянин, який знайшов вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, має задекларувати їх у підрозділах Нацполіції. Після цього така людина може залишити знахідку у себе на зберігання на період воєнного стану. Поліціянти кажуть, що ці зміни посилять механізм контролю за обігом зброї та посилять безпеку для цивільного населення. Про те, як задекларувати знайдений вогнепал та що для цього необхідно, далі розповість наша Юлія Пацкаль.
Де вилучають зброю.
В умовах великої війни в Україні складно вести облік знайденої зброї серед цивільного населення. Дехто може зберігати її незаконно, що створює потенційну загрозу для безпеки громадян.
Повідомляє поліцію, що вона, наприклад, з дому чи з іншого місця рук.
Якщо по мовою цифр, то так протягом поточного року зареєстровано 155 фактів вчинення незаконного обігу зброї. З незаконного обігу вилучено 94 одиниці вогнепальної зброї, з яких 19 автоматичних, 36 нарізної, 31 перероблена на вогнепальну зброю, 5 гранатометів, 39 кг вибухівки, 22 тисячі набоїв, 131 гранату.
З 25 листопада набрав чинності закон щодо забезпечення участі цивільних осіб у захисті країни.
Зараз це ми максимально стараємося це зробити для того, щоб кожного є надзвичайна небезпека просто використання зброї поза.
Відтепер українці можуть задекларувати знайдену зброю та боєприпаси до неї і навіть залишити їх собі на час дії воєнного стану.
Тобто це все з дзвінка на лінію 102, перепрошую.
Так, нова процедура дозволить громадянам уникнути відповідальності за незаконне зберігання зброї, а правоохоронцям посилити контроль за її обігом.
Дозвольте. У 2021 році було зареєстровано 273 злочини, скоєні з допомогою зброї в Україні. Це до війни. Станом на сьогоднішній день, це на повний 24 рік, цей показник вже сягнув 11 489 злочинів. Тому ви самі розумієте, наскільки є необхідним цей закон.
Людина має право задекларувати зброю, виявлену у схоронах на деокупованих територіях чи умовно знайдену на вулиці під
Аби узаконити всю цю систему і видали відповідне рішення про декларування всієї зброї.
Яка знайшла цю зброю, або яка правильно її задекларувати.
кущем. Однак це не стосується трофейної зброї, знайденої на полі бою або вилученої військовими.
І основна якби теза в тому, що нас
Її ставлять на облік за окремими нормативами і зберігають у ЗСУ.
Зброя, яка не підлягає декларуванню, це нарізна зброя калібру 12,7 і більше міліметрів, гладкоствольна зброя більше 23 мм, кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети та інша зброя, боєприпаси, що не можуть перебувати у власності цивільних осіб. Вогнепальна зброя, з якої вчинялися кримінальні правопорушення, вогнепальна зброя, в якій видалені чи незаконно замінені маркування.
Правоохоронці пояснюють, що процес декларування зброї починається з дзвінка на лінію 102. Це обов'язково потрібно зробити перед тим, як йти до поліції. Якщо вас зупинять на вулиці, у патрульних не буде запитань. Наступний крок – упродовж 24 годин прибути до найближчого підрозділу Нацполіції за місцем вашого перебування.
В нас можна в області це Тернопільське районне управління, Чортківське районне управління, Кременецький районний відділ та відділ поліції номер 1 місто Бережани. Приносить зброю і Для реєстрації подає заяву. До заяви подає мінімум документів.
Це паспорт-книжечка або ID-картка, фото, витяг про місце проживання та ідентифікаційний номер. Під час декларування правоохоронці оглянуть зброю, перевірять отримання відомості, сфотографують її та візьмуть на облік. Поліціянти також повинні розповісти про правила безпеки, носіння, зберігання, перевезення зброї та роз'яснити відповідальність за їхнє порушення.
Повідомляє поліцію, що вона, наприклад, з дому чи з іншого місця рухається в поліцію.
Після чого декларанту повернуть вогнепал та документи до нього. Лише тоді зброя та боєприпаси вважатимуться законними. Їх можна зберігати протягом дії воєнного стану та повернути упродовж 90 днів після його закінчення.
Захід, що об'єднав давні українські традиції та благодійну мету. У Тернополі напередодні Андріївських вечорниць відбувся благодійний концерт. Гостям запропонували ярмарок із домашніми смаколиками та святкову програму в стародавніх звичаях. Усі гроші, які вдалося зібрати, спрямували на компенсацію медичних аптечок для наших захисників та захисниць. Більше про цей благодійний вечір дивіться далі у сюжеті.
Днями в Тернополі в Українському домі «Перемога» відбувся благодійний концерт, присвячений Андріївським вечорницям. На першому поверсі гостей свята зустрічали виставки та ярмарок, де пригощали різноманітними смаколиками та презентували унікальні вироби.
Я з дому принесла і сало, огірочки, що там ще є, кукуруза навіть закручена, моя мама закручувала. Все, що є, наші волонтери, отут дівчатка, які тут є, вони все випікають, все роблять власними руками. Тобто тут нічого не куплено в магазині, тут все своє домашнє.
Окрім благодійного ярмарку, концертна зала на другому поверсі повністю заповнена глядачами. На сцені демонстрували справжні старовинні звичаї андріївських вечорниць, а музичну атмосферу доповнювали виступи тернопільського гурту «Бакс Бані» та театру пісні «Оберіг».
Ми починали наш виступ знизу. Чого? Того, що там є виставка різних смаколиків, які жінки з великою любов'ю це все робили для того, щоб народ побачив нашу українську кухню. І це дуже гарно. І ми для них співали, звичайно, про пироги, про вареники і попурі українських народних пісень. Ми їм піднімали настрій.
Усі кошти, зібрані під час благодійного концерту, спрямували на комплектацію медичних аптечок для порятунку життів наших захисників.
Що якраз такі люди, патріоти, найбільше долучаються до волонтерства, до благодійності, і які шанують українські традиції, і які хочуть перемоги, напевно, найбільша мрія багатьох українців. Про суму не думаємо, не мріємо. Потреби є завжди, будемо раді всім пожертвам, які наші благодійники будуть робити. Потреби чомусь в аптечних аптечках, медицині і в багатьох Речах для військових чомусь завжди великі, може навіть і більше, ніж колись.
Андрій Довбуш розповідає, що волонтерський штаб «Перемога» потребує фінансової підтримки для доукомплектації медичних аптечок для наших захисників та захисниць. Долучитися до допомоги можете і ви, зробивши донат на рахунки, які оприлюднили благодійники на своїх сторінках у соціальних мережах волонтерів.
Попри непрості часи, малеча продовжує вірити у різдвяне диво та чекати на подарунки від чудотворця. Святий Миколай завжди символізує віру в добро та здатність до чуда. Його прихід нагадує, що навіть у найважчі часи завжди є місце для щирої радості та подарунків. Цими вихідними в Тернополі традиційно відкрилася резиденція Святого Миколая. На урочистому заході діти брали участь у конкурсах та дивилися новорічну виставу. Захід зібрав десятки маленьких тернополян разом із батьками. Чого цього року просять діти у чудотворця, дізнавався наш кореспондент Назарій Голуб.
На театральному майдані Тернополя вже встановили новорічну ялинку, хоча її офіційне відкриття ще попереду. Проте атмосфера свята вже панує у місті. Від сьогодні для маленьких тернополян починає свою роботу святкова резиденція Святого Миколая. Святкове відкриття розпочалося з яскравої вистави, під час якої діти активно брали участь у конкурсах і отримували подарунки. Після цього до малечі завітав Святий Миколай.
Миколаю! Дуже добре! О, йде Миколай! Йде Миколай! Онучку! Дайте дорогу, дайте дорогу!
Діти з радістю розповідали, що цього року були дуже чемними і з нетерпінням чекають на його подарунки.
Ну, всякі солодощі, мандарини, та й фрукти, та й багато чого. Цукерки, багато чого. Я написав листа і щось заказав. І мене звати Рома.
Ага. А був чемний цього року?
Та чемний був. Дорогий Миколай, цілий рік я старалася бути чемною, принеси мені за можливості такі подарки.
Ага, а які ти подарунки хочеш?
Світильник, на якому можна малювати, солодощі, мандарини, LED-стрічка, епоксидна смола, термос від кайт фіолетового кольору.
Казкову резиденцію, як і щороку, розташували у будиночку туристично-інформаційного центру Тернополя. Його святково декорували, а поруч встановили фігуру Святого Миколая. Всередині створили фотозону, де діти можуть зробити знімки з Миколаєм, залишити йому листа та долучитися до різних майстер-класів.
Крім того, що ви можете сфотографуватися з Миколаєм, можна буде залишити для захисників відповідно теплі речі, які потім будуть передані на передову. Незважаючи на всі події, діти мають вірити в казку, вірити в чудо і мати всередині оту іскорку того, що вже скоро буде вже все добре.
Хатинка Святого Миколая працюватиме до 11 січня 2025 року. Її можна відвідати щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі з 12:00 до 17:00.
А на сьогодні у мене все. Не припиняйте вірити у дива, не припиняйте берегти себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.